Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події п'ятниці коротко. 8 років по тому в Черкасах вшанували пам'ять захисників Дебальцевського плацдарму.
Зупинили прості трактористи, айтішники.
Авіаційна евакуація. Черкаські медики повернулись з новими вміннями із навчань в Польщі.
Вилітали на виклики.
Підготовка до невистави в театрі ляльок відзначає день народження зниклого безвісти колеги.
Він серед нас, ми звертаємось до нього конкретно під час цієї події.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів шанували сьогодні у Черкасах пам'ять захисників Дебальцевського плацдарму. Це восьмі роковини тих подій. Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігора Табурця, у боях загинув 21 житель Черкащини. Учасники зібрались на площі Слави, аби згадати своїх рідних, друзів та побратимів, а також підтримати тих, хто нині боронить Україну. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Із квітами в руках до пам'ятника борцям за волю України сходяться люди. Черкащанка пані Валентина прийшла, аби вшанувати пам'ять полеглих бійців. Каже, розділяє біль кожної родини, адже на початку повномасштабного вторгнення втратила сина.
У мене син загинув у Гостомелі. Ну і сьогодні такий день, що вшановуємо пам'ять хлопців, які загинули в Дебальцево. Війна ж у нас іде. Треба не забувати і вшановувати всіх, не тільки в Дебальцево, а й всіх, які і Маріуполь у нас, і Буча, всіх вшановувати всім.
Загиблих воїнів вшановують молебнем та хвилиною мовчання.
Бій за Дебальцевський виступ – це демонстрація агресору, як ми вміємо боротися за кожен клаптик нашої землі. Ця битва надала можливість у той час стримати великий потуг ворога для захоплення наших інших територій. Ми розуміємо, що стратегічно це була дійсно ключова битва задля того, щоб ми стабілізували ситуацію на той час.
Військовий Тарас Теліженко – учасник боїв за Дебальцево. Каже, щороку приходить сюди, аби згадати побратимів.
Я можу довго розповідати, як нас врятував лютневий 20-градусний мороз, як псковських десантників і бурятських танкістів зупинили прості трактористи, айтішники.
Але тоді ми зробили головне. Ми зупинили московську навалу, що дало можливість підготуватися нашим Збройним силам.
Ось ці жінки – рідні загиблих бійців, розповідає голова об'єднання дружин і матерів учасників АТО Олена Ложешнікова. Каже, кожна з них береже пам'ять про чоловіка чи сина, і в ці дати вони завжди зустрічаються тут.
Ми приходимо на всі поминальні дати, ми приходимо і без поминальних дат. Ми збираємось, іноді спілкуємося між собою. Ми вважаємо, що пам'ятати наших героїв – це важлива справа і справа всього народу.
Дар'я Шевченко, Андрій Найда, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, Дебальцеве обороняли з кінця липня 2014-го. Місто мало стратегічне значення як важливий залізничний вузол. Протистояння загострилося в січні 2015-го. Активні бої тривали понад місяць. 18 лютого після оборони Дебальцевського плацдарму українські військові залишили місце боїв. За даними Міноборони, у період з 15 січня до 18 лютого 2015-го у цих боях загинуло 110 бійців, 270 отримали поранення, 18 зникли безвісти, семеро потрапили у полон. Четверо черкаських медиків опанували авіаційну евакуацію, розповів директор обласної екстренки Ігор Фесун. На навчання фельдшери та лікарі швидкої їздили до Варшави. Цей проєкт реалізовують за ініціативи перших леді України та Польщі Олени Зеленської та Агати Корнгаузер-Дуди. Як медики застосовуватимуть набуті вміння, дивіться у наступному сюжеті.
Może być wysoki pułap chmury, wysoko, nisko. Jak widzicie, opad jest, może być, tak?
Спочатку політ віртуальний.
Czyli to nie jest tylko i wyłącznie nauka latania.
Опісля пацієнта заносять до гелікоптера і здіймаються у повітря. Маневрують варшавським небом та вчаться приземлятися, а ще опановують навички тактичної медицини. Так тривало дев'ятиденне навчання з аероевакуації, пригадує лікар Євгеній Тищенко, який вже повернувся до Черкас.
Для мене найцікавішим було, мабуть, те, що я до цього ніколи не літав. Потрапити, скажімо так, в повітря, побачити зсередини гвинтокрил. Ми безпосередньо з бригадами справжніми аеромедичної допомоги Польщі вилітали на виклики.
Рятувати життя у гвинтокрилі, говорить, складніше, ніж у автомобілі.
Відрізняється тим, що пацієнта до транспортування повітрям потрібно підготувати. В автомобілі в нас більше все-таки є змога це навіть на ходу робити. У вертольоті цього, на жаль, не зробиш.
Враховуючи маленький простір і безпеку екіпажу і пацієнта, тож там менш ми мобільні.
Але це швидше і не трусить по ямах, каже фельдшер Дмитро.
Класно. <laughs> Дуже чудово, да. В повітрі відчувається все зовсім по-іншому. Достатньо навіть можу сказати, що не сильно кидає, ям багато немає. Гелікоптер сучасний і летить дуже м'яко.
Загалом аеромедицину опановують 8 працівників обласної екстренки, каже її директор Ігор Фесун. Нині медиків передусім долучатимуть до евакуації із зони бойових дій, а згодом і до цивільної рятувальної служби.
Є моменти, коли дійсно набагато швидше це зробити гвинтокрилом, чим на автомобілі. Набагато. Як ми знаємо, саме цінне – це людське життя. І кожна хвилина дуже часто вартує дуже, дуже, дуже багато. Тому це важливо, це цінно, це правильно і це наступний крок до Європи, до більш цивілізованого світу, коли ми не рахуємо кошти, а коли ми рахуємо життя людини.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Замість Можайського – Бандери. А от перейменувати Волкова на Гостромогильну через блокування цього рішення черкасцями топонімічній комісії не вдалося. За словами секретаря комісії Олексія Дубового, обговорення таких назв надзвичайно дискусійні. Хоча жителям не забороняють використовувати старі назви у побуті. Сьогодні в останній серії теми про перейменування розкажемо, як самі черкасці можуть впливати на рішення топонімічної комісії. Ірина Філенко продовжить.
Це вулиця Степана Бандери. До грудня минулого року вона мала назву Можайського.
Поки що, ну, коли кажу, що ще Можайського, але я думаю, в скорому часу буду спокійно казати Степана Бандери.
Достатньо на Черкащині було своїх національних людей, якими треба називати вулиці. А Степан Бандера в Черкасах ні разу не був, взагалі не був.
Назва вулиці на честь Степана Бандери – це логічна ланка загальноукраїнських назв, яка працює на формування ідентичності, говорить історик, член топонімічної комісії Віталій Масненко.
Вулиця, по-перше, вона перетинається з нашою центральною вулицею, з бульваром Шевченка, тобто вона має все-таки десь початок міста навіть відкривати. Тобто, коли, наприклад, люди заїжджають в Черкаси, ця сама центральна вулиця Шевченка, вона перетинається ще кількома вулицями, скажімо, той же самий вулиця Михайла Грушевського. Тобто якась є певна логіка, коли ми показуємо, що є от певні національні символи, і вони, визначають якимось чином обриси міста.
400 голосів проти назви Гостромогильна. Жителі вулиці Волкова не погодилися із запропонованою назвою. Цю вулицю не можуть перейменувати вже 5 років.
Назва дуже не подобається всім людям.
Каже черкасець Віталій Худенко. На вулиці Волкова він проживає з 1972 року.
Всі люди проти гостромогила. Ну нікому не подобається, що на вулиці гостра могила. До нашого мнення ніхто не прислухався.
І поки це все зависло, не знаю, на якому етапі.
Це стандартні звернення від жителів міста Черкаси.
Такі листи надходять на ім'я міського голови або на голову топонімічної комісії, каже її секретар Олексій Дубовий. Щодо перейменування у грудні 22-го, то надійшли пропозиції від черкасців по 67 вулицях.
Було таке ґрунтовне дослідження одним із жителів міста Черкаси, який, по суті, розглянув абсолютно всі вулиці, які виносились на громадське обговорення.
Якщо ж не вулиця Гостромогильна, то після війни візьмуся до розкопок решток кургану і пам'ятного знаку із відповідною назвою, каже історик-археолог Михайло Сиволап.
Більше всього я 30 років воював за вулицю Гостромогильну. На жаль, не знайшов розуміння в нашого суспільства. Завжди знаходились активісти з протилежної сторони, які збирали сотні підписів. Ну що ж, значить, не дозріло ще наше суспільство. В Кракові своїми очима бачив, в історичному центрі знаходиться вулиця Кроводерська, яка б мала шокувати тих, кого шокує у нас Гостромогильна.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
134 тисячі гривень зібрали під час благодійного ярмарку та аукціону у санаторній школі. Гроші передадуть силам оборони України, розповіла директорка закладу Людмила Шарапа. Солодощі, випічку та вироби ручної роботи готували батьки разом із учнями.
Мішочок із блінчиків з грибами. Ми намагаємося долучатися до подібних акцій, щоб як можна допомагати більше нашим хлопцям.
Ось випічка, домашня випічка. Ось вироби, ось у нас Наташа робить це мило ручної роботи. Все для того, щоб зробити цей ярмарок цікавішим, для того, щоб зібрати найбільше коштів.
На аукціоні продавали розписані учнями та вчителями гільзи та ящики від боєприпасів.
800 гривнів, 900 гривнів. Є нова ставка 900 гривнів, 1000 гривень. Продано.
Знаю цю школу з 15-го року, до цього ніколи не знав, що є така школа, не знав діток. І перший подарунок, який прийшов до нас, був це малюнки дітей. І хлопці придумали так, що кожний малюнок, якщо покласти в карман, обов'язково ставиться живий.
А на шкільному подвір'ї спалили мару, виготовлений із соломи персонаж української міфології. Як розповіла директорка закладу Людмила Шарапа, це образ зла, якого позбутися хочуть якнайшвидше.
Це символ війни. Ми, як то кажуть, спалимо все саме, що найгірше може бути у нас. Всі погані думки, тому що дітки там писали, що вони хотіли спалити.
Я взяла хустинку в одної там знайомої Ну, тьоті, тому що сьогодні праздник.
Підготовка до невистави «Мяусдей» відбулася у Черкаському академічному театрі ляльок. Її присвятять зниклому безвісти колезі, актору та військовому Юрію Мяусу. В травні 22-го він зник у боях за місто Попасна Луганської області, розповів актор Микола Король. Чому постановка має таку назву, розкаже Тетяна Рева.
У нас ще котик з'явився.
Ти принесла Юрі подарунок?
Так.
Новенький. Юра, дивись, твій подарунок.
Його тут чекають та готуються вітати з днем народження. Втім, ось вже 10 місяців про актора академічного театру ляльок Юрія Мяуса жодної звістки, розповідає його колега Микола Король.
Буквально на другий день війни був призваний до лав Збройних сил України, і в травні ми втратили зв'язок з ним.
Цього разу готують не виставу «Мяусдей».
Цей захід, ця не вистава чи ця подія покликана декілька цілей, насправді. По-перше, відрефлексувати те, що коїться з кожним з нас, коли ми переживаємо за всіх воїнів. А по-друге, за Юрка особисто, а по-третє, це ще й про те, що ми живемо зі сподіванням того, що незалежно від цього статусу він живий і повернеться до нас.
Головне, що іменинник на місці. Він у нас взагалі, Юра, дуже пунктуальний. Він завжди приходить вчасно.
І тепер вірять, що він повернеться, каже акторка Олена Новаченко.
Ідея те, що ми святкуємо день народження як звичайні люди. І ніби Юрко, він з нами, він серед нас, ми звертаємось до нього конкретно під час цієї події. Звичайна така наша гулянка, стіл.
Декорації вже готові, залучили співаків, поетів та громадських діячів.
Також ми будемо використовувати в цій виставі відеороботи студентів Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського.
Майстрині ж театру виготовили і ось таких котів.
І я зі своїм, у мене танк.
Ми всіх воїнів, які зараз служать, називаємо котиками, це перше. По-друге, прізвище Мяус давно закріпилося за Юрчиком.
Відбудеться вистава 20 лютого, в день, коли Юрію Мяусу виповниться 41. Тоді ж можна буде пожертвувати гроші оборонцям України. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
І це вся інформація. Більше новин шукайте на сайті suspilnemedia.com. До зустрічі.